Ти чуєш, мамо? Постріли гармати. Ти бачиш, мамо, в небе в'ється дим. Я в руках тримаю, мамо, автомата. Не хочу, мамо, помирати молодим. Скажи мені, не плач. Ну як там батько? Він цим пишається, що у нього такий син. А як сестра, чи в неї все в порядку?
Вертайся, бо у неї ти один. А як ти сам? Скажи мені, синочку, чи ти здоровий, чи живий ти там?
Я тут в порядку, мамо. Я в гарячій точці. День пережив і трохи вже поспав. Ну добре. Все, пора йти, підйом вже. Не згадуй лихом. І чекайте там. Я повернусь. Не бійся. Кажу точно. Ми тут єдині. Я не сам.